Я розумію вашу позицію, що потрібно взяти ось це П Д Ф О, як мінімум П Д Ф О з військових, і перенаправити його в державний бюджет на е, Міноборони. Чи ні?
Ні, ні. Ну, власне, держава, побачивши таку вакханалію в тих місцевих закупівлях, сказала, що, е, ну, сказала, що не можете тим розпоряджатися, забираємо. І як держава пропонує? Вона пропонує П Д Ф О військових і поліції, а зарплату, власне, військовим і поліції платиться з центрального бюджету. А з них податок залишити в центральному бюджеті п'ятдесят відсотків на Міністерство якось воно інформа, інформа, інформації, умовно кажучи, називається, а друге на Міністерство промислової політики. Але якщо по, по скеруванню, то перша п'ятдесят відсотків на дрони, а п'ятдесят відсотків на інші боєприпаси. Отак пропонує.
Mm.
І з першого погляду, якщо б ми довіряли центральному уряду, то це би було дуже, дуже, дуже позитивно, тому що чи треба нам дрони?
О, так.
Безумовно, треба. Ми всі зараз збираємо на ці дрони. Чи потрібно нам звичайні боєприпаси, там міномети, все? Ясно, що потрібні, чи порох. Безумовно потрібні, але з іншої сторони дивимося на ті куртки, які втричі дорожче стали, та поки, поки дійшли з Туреччини, чи дивимося на ті яйця по сімнадцять, чи дивимося на інші неефективні закупівлі.
Якраз хотів сказати, так.
І якось виходить так, що а, і тут неефективно використовували кошти, а там теж неефективно, і тут принаймні є куди прийти і своє обурення висловити. А до центрального уряду що, в Київ поїдеш? В Києві мітинги заборонені. А, і на місцях завжди легше це проконтролювати. І... Але навіть з тим, тобто є два варіанти. Перший варіант – уряд все ж таки забере це П Д Ф О. І багато людей каже, Слава, то вже нема чого страйкувати, уряд забере то П Д Ф О, за що страйкувати? А страйкувати є за що. Є такий поганий анекдот, що діти до батька приходять, кажуть, батько, в нас горілка подорожчала, ти тепер будеш менше пити? Ні, тепер ви будете менше їсти. І так само з місцевими бюджетами виходить. У нас, якщо заберуть це П Д Ф О повністю чи частково, то в нас на дороги і на стадіони, я боюся, що залишиться, а на підтримку військовим не залишиться.
Угу.
І тому тим більше, якщо держава забере ці, ці кошти, то тим більше нам потрібно пріоритизувати і структурувати наші витрати. А якщо не забере або частково залишить, то теж це дуже важливо. Оскільки справді, от після тих скандалів місцеві громади все ж таки трошки почали рухатися. От, от ця сама обласна військова адміністрація Львівська, якщо минулого року було лише тридцять мільйонів, то цього року триста мільйонів вже на, на військові потреби. Це ніби як в десять разів більше. Хоча ресурс в них є капітальний, щоб, щоб це зробити.